Добрий вечір. В прямому ефірі новини в студії Наталія Гузєєва. Сьогодні у випуску. Машини покинуті поблизу кордону та звернення до Конституційного суду. За місяць дії нових правил розмитнення на Закарпатті оформили менше 2000 машин. 5 годин до Нового року Закарпаття готується зустрічати 2019. Машини покинуті поблизу кордону та звернення до Конституційного суду. За місяць дії нових правил розмитнення на Закарпатті оформили менше 2000 машин. За словами власника авто на єврономерах Юрія Качура, в області перебуває від 50 до 70 тисяч машин з іноземною реєстрацією. Чоловік каже, розмитнити їх за час дії пільгового періоду встигнуть не всі. Детальніше в сюжеті.
Юрій Качур каже, наразі своє авто розмитнювати не збирається. За його словами, представники власники машин із іноземною реєстрацією разом із нардепами підготували звернення до Конституційного суду України.
Є там така процедура, що має бути підписано під зверненням Конституційний суд мінімум 45 депутатів Верховної Ради. На останньому засіданні встигли зібрати 15 підписів. Потім Верховна Рада припинила свою роботу і 15 січня, я думаю, 17-го плюс-мінус ці підписи дозбираються без проблем. А розмитнення буде так, як ми і настаювали, як ми рахуємо, що це правильно. Я думаю, що нас підтримує вся Україна, не лише закарпатці. Має коштувати не більше 10% від вартості автомобіля.
Ці машини поблизу пункту пропуску Малий Березний Убля зі сторони Словаччини їхні власники залишили після того, як в Україні вступили в дію нові правила розмитнення автомобілів на єврономерах. Нагадаю, закони про зниження вартості розмитнення, а також посилення контролю за автомобілями з єврореєстрацією набрали чинності 25 листопада. Із цього дня розмитнити автівку за спрощеною формулою стало легше, однак вартість розмитнення збільшується залежно від віку машини.
Ми за свої бушні автомобілі маємо заплатити зараз космічні гроші. Автомобіль за 2-2,5 тисячі євро, його розмитнення вийде там 3-3,5, або ж на його вартість. Є різні варіанти, в залежності від кубатури двигуна та віку автомобіля.
На Закарпатті власники авто з єврономерами ввечері того ж дня вийшли на акцію протесту. На площі Народній перед Закарпатською обладміністрацією, за словами організатора акції Юрія Качура, тоді зібралося близько 300 людей.
Я на євробляхах їжджу. Мені нема що робити. Прийняли закон, мені що з машиною робити. Я на цю машину собирав 2 роки.
Всі зібрались для того, щоб прийняти якесь рішення, щоб поставити свої вимоги, щоб зняли цей закон, відмінили його, ветували.
Нам 3 роки говорили останні, що таких автомобілів 2 мільйона, 3 мільйона, 7 мільйонів. Ми вимагаємо відміну, відклик підпису президента України. Так?
28 листопада голова Закарпатської обладміністрації Геннадій Москаль організував зустріч власників авто на єврономерах із депутатами Верховної Ради Василем Петьовкою, Валерієм Лунченком та Робертом Горватом, які представляють Закарпаття.
Переписати не можна тільки Біблії. Все. Амінь. Амінь. Остальні всі закони переписуються. Якщо президент його підписав, вже звертатись до президента немає ніякої необхідності.
Присутні власники авто з європейською реєстрацією просили нардепів звернутися до Конституційного суду України.
Є прохання від групи людей, які присутні були, які ініціювали дану зустріч, звернутися до Конституційного суду. То обов'язково ми там троє будемо приймати в цьому участь.
Ми з нашими колегами готові зараз долучитися до збору підписів і звернення до Конституційного суду, якщо насправді це урегулює це питання. Або напрацьовувати відповідні правки до закону для того, щоб надати можливість людям, навіть при цих, як вони кажуть, не зовсім комфортних тарифах по розмитненню, пільгових ставках по розмитненню і так далі. Але потрібно людям дати більше часу для того, щоб вони мали право своє на реалізацію свого права розмитнити цей транспортний засіб.
Законом також встановили 90-денний пільговий період, впродовж якого розмитнити авто можна із 50% знижкою на акциз.
З часу дії законів 2612 і 2611 в Закарпатської митниці ДФС оформлено 1903 транспортних засоби на суму 129 мільйонів гривень.
Загалом в Україні за місяць розмитнили 11 тисяч автомобілів із європейською реєстрацією. Пільговий період розмитнення має завершитись 22 лютого.
За фактом ДТП у Виноградові, в якій загинула людина, відкрито кримінальне провадження. Про це повідомив речник Нацполіції в області Володимир Павлюх. Аварія сталася ввечері 30 грудня. Як з'ясували поліцейські, водій автомобіля «Нісан», 25-річний житель села Широке Виноградівського району, виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з автомобілем «Фольксваген». Від удару машину кинуло на узбіччя, де був припаркований автомобіль ВАЗ. Від отриманих травм водій «Нісану» загинув на місці. Двох неповнолітніх, пасажира «Нісану» та пасажирку «Фольксвагена» оглянули медики.
Їм надали медичну допомогу і відпустили з лікарні додому. Поліція розпочала за даним фактом кримінальне провадження, порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого. За попередньою інформацією, водій автомобіля Volkswagen був тверезий. Щодо водія Nissan призначено судово-медичну експертизу.
Дві машини перекинулися сьогодні у мікрорайоні Доманинці. Як з'ясували патрульні поліцейські, водій «Опеля», здійснюючи обгін машини, яка рухалася у попутному напрямку, не впевнився у безпечності маневру та зіткнувся з нею. Про це повідомила речниця патрульної поліції на Закарпатті Марія Туряниця.
Унаслідок удару обидва транспортні засоби перекинулись на дах та отримали ряд механічних пошкоджень. Водій «Опеля» пройшов огляд на стан алкогольного сп'яніння в Закарпатському обласному наркологічному диспансері. Висновок лікаря – тверезий. Відтак патрульні склали ряд адміністративних матеріалів, зокрема на винуватця автопригоди за статтею 124 КУпАП.
Сьогодні в Україні стартувала передвиборна кампанія для тих, хто буде балотуватися у президенти. Партії можуть висувати кандидатів до 3 лютого, останній день реєстрації – 8 лютого. Це регламентовано постановою ЦВК. Про це сказала голова Центральної виборчої комісії Тетяна Сліпачук. Кандидати мають внести грошову заставу 2,5 мільйони гривень. Після офіційної реєстрації вони зможуть розпочати агітацію. Виборча кампанія триватиме 90 днів. Вибори президента мають відбутися 31 березня 2019 року. Якщо ніхто з кандидатів не набере понад 50% голосів, буде призначено другий тур. Всі пункти пропуску у період новорічно-різдвяних свят посилені додатковим персоналом та нарядами, які здійснюють контроль безпосередньо на території КПП. Це зроблено, аби уникнути утворення черг під час свят. Про це сказала речниця Чопського прикордонного загону Олена Трачук.
Черги у всіх пунктах пропуску відсутні як на в'їзд, так і на виїзд. А також не прогнозуємо збільшення пасажиропотоку до завершення різдвяних свят, до того моменту, коли люди почнуть виїжджати назад до місця тимчасового проживання або навчання.
Проїзд на всіх перевалах області забезпечений. Про це сказав речник управління ДСНС в області Федір Філіп. За його словами, дороги мокрі, але заторів і перешкод для руху автомобілів немає.
Найближчу добу по території області будуть спостерігатися незначні опади. У гірській місцевості це буде супроводжуватися снігом, мокрим снігом, але як такої серйозних проблем, що стосуються забезпечення безперешкодного руху транспортних засобів, не передбачається. Підрозділи ДСНС готові до дій за призначенням. У випадку необхідності будуть надавати всіляку допомогу водіям транспортних засобів.
Новий рік зустріне Закарпаття прохолодою. Температура повітря в краї опуститься нижче нуля. Можливий сніг та мокрий сніг. Про це сказав Руслан Озимко, синоптик обласного гідрометеоцентру. В новорічну ніч на території області прогнозується від -2 до -7 морозу. На високогір'ї Рахівського, Великоберезнянського, Воловецького, Тячівського та Міжгірського районів до -11. Мороз утримається на Драгобраті та Красії.
По гірськолижних курортах, які також будуть незначні опади, буквально до 2 мм снігу випаде і всього-навсього, не більше. І це на 1 січня, на 2 січня в тому числі. А от уже, наприклад, на 4 січня там взагалі без істотних опадів ми очікуємо. Температури повітря по території нашої області вночі очікується в межах від 1 до 6 градусів морозу. На високогір'ї області вони опускатимуться до 10 градусів морозу. Денні температури повітря на 2 січня ми очікуємо по області в діапазоні від 3 морозу до 2 градусів тепла. На високогір'ї подекуди до 6-7 градусів морозу в день.
1 та 7 січня громадський транспорт в Ужгороді працюватиме за зміненим графіком. Кількість рейсів зменшено через невеликий пасажиропотік. Про це сказав начальник відділу транспорту міської ради Петро Бобик. За його словами, у новорічно-різдвяний період кількість пасажирів найменша у році.
1 числа на маршрутах міста буде працювати 59 автобусів. Майже всі маршрути працюють з 7 годин до 19 години. На різних маршрутах, в залежності від пасажиропотоку, встановлена різна кількість автобусів. Наприклад, сьомий маршрут 31-го вийде 6 автобусів, 1-го вийде 4 автобуси, і 7-го на Різдво вийде 5 автобусів. В залежності від пасажиропотоку, цей розклад руху формується протягом багатьох років і аналізується робота на попередніх років.
Детальний розклад руху міських автобусів можна побачити на сайті Ужгородської міської ради. 1 січня також за зміненим графіком працюватиме транспорт в Мукачеві. Про це повідомив речник Мукачевської міської ради Владислав Микита. У перший день нового року водії вийдуть на маршрути найраніше о 9 ранку, закінчать роботу найпізніше о 19:30. Розклад руху міжміських, міжобласних та приміських автобусних сполучень у святкові дні 1 та 7 січня також змінено. З автобусної станції Ужгород-1 1 січня можна буде виїхати до Сваляви, Міжгір'я, Колочави, Рахова, Ясіня, Виноградова, Іршави та Сільця. Інтервал руху збільшено. Бійці 128-ї бригади надіслали краянам вітання з Новим роком. Його розмістили у мережі «Фейсбук» на сторінці бригади.
Любі закарпатці, прийміть наше найщиріше поздоровлення з Новим роком та Різдвом Христовим. Зараз не можемо бути поряд, але знайте, що тепло ваших сердець та підтримка зігрівають нас, ваші захисники, Закарпатський легіон.
Сьогодні вдень Ужгород продовжували прикрашати для зустрічі Нового року. На проспекті Свободи всі ліхтарі вздовж проїжджої частини від перехрестя з вулицею Капушанською до перехрестя з вулицею Заньковецькою оздобили новорічними гірляндами. Ввечері вогні вімкнули і проспект засяяв. У ці хвилини він виглядає ось так.
На площі Петефі продовжує працювати новорічно-різдвяний ярмарок. Його робота не перериватиметься і 1 січня. Там можна зігрітися глінтвейном, з'їсти солодкого, придбати сувеніри та новорічно-різдвяні вироби ручної роботи.
Саме новорічних прикрас ми робимо з сестрою. Кружки, посуд, і часом буває, що й декор, вази, тобто і не тільки. Також працюємо в техніці гутного скла.
Така тепла дуже атмосфера. Тому я хочу привітати всіх і сказати, що всім желаємо здоров'я, щастя, успіхів, і щоб така тепла, дуже гарна атмосфера тривала весь рік.
На площі Театральній сьогодні о 20:30 зазвучить новорічна музика. За словами заступника міського голови Олександра Білика, вона має створити ужгородцям гарний настрій для зустрічі Нового року. Таким був останній день 2018 року. Уся команда новин ЮА Закарпаття бажає вам зустріти 2019 з вірою у найкраще і силами здійснювати мрії. До зустрічі у новому, обов'язково щасливому для всіх році.